Вітаю, дорога церква, шановні присутні, словами Господа Ісуса Христа, мир вам.
С миром.
Сьогодні брат Ігор вже говорив за апостола Павла, за Іова. І дійсно апостол Павло покладався на Бога. Він, як ми пам'ятаємо, написано, що він усе почитав за, як по-російськи, читу, да? Раді познання Господа. Але все ж таки у нього були складне життя, і він і хворів. І ось я на цю тему розмірковував так, тема хвороби і зцілення. Чи важливо це для нас? Я думаю, що для кожного важлива ця тема. І особисто для мене, я останнім часом щось, ну, так часто став про це розмірковувати і шукати відповіді у Бога, чому, чому багато питань виникає. І шукав відповіді в Слові Божому, і, е, і складав, склав проповідь, і ось в цьому мені сильно допоміг наш брат, е, такий є Санніков Сергій, може хто знає. От, від нього є такий труд, і ось я взяв для цієї проповіді дуже багато матеріалу з його роботи, і хотів би поділитися. Е, в наш час медицина досягла дуже високих результатів по профілактиці і боротьбі з хворобами. Але, не дивлячись на це, люди вже е, все ж таки не, не перестають хворіти. Хвороби – це частина людського е, життя, е, яка, напевно, знайома кожному без винятку з присутніх. Е, ми всі проходимо через хвороби, всі ми хворіємо. І незважаючи на це, на те, що лікарі досягають великих успіхів у тому, щоб зробити нові протоколи хвороб, щоб позбутися епідемій. Але ці хвороби з'являються ще з, ще з більшою швидкістю, ніж у лікарів з'являються засоби від цих хвороб. Колись я чув розповідь одного поважного лікаря. Він розповідав, що це був похилого віку лікар, він розповідав, що коли Флемінг винайшов перший антибіотик пеніцилін у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, це був значний прорив у медицині. І коли масове виробництво було розпочато під час Другої світової війни, тоді він казав, що за допомогою цих ліків людство зможе подолати всі хвороби.
Але з того часу минуло багато років, майже століття. Але хвороби набирають все більшої сили. І не дивлячись на ці старання вчених, на всі старання вчених, виробляються нові і нові протоколи, нові покоління антибіотиків, але це не приносить бажаного результату. Люди продовжують хворіти і помирати. В часи земного життя Ісуса люди також сильно хворіли. Ми прочитаємо кілька віршів із Євангелія від Марка, з першого розділу, тридцять другого вірша і нижче. Коли настав вечір, коли заходило сонце, приносили до нього всіх хворих і одержимих, і все місто зібралося біля дверей. І він оздоровив багатьох різних, вигнав багатьох бісів і не дозволяв бісам говорити, бо вони знали, хто він, Христос. Христос оздоровив багатьох від різних хвороб. Христос, коли був на землі, знав, що люди хворіють і потребують зцілення. Він знав, що таке здоров'я, знав, що таке біль, і хво-, і хотів, щоб люди були здоровими. Люди часто кажуть, коли, наприклад, вітають з днем народження, ем, головне, щоб ти був здоровий. Головне – здоров'я, все інше, мовляв, додасться. Але чи головне здоров'я насправді? ВООЗ, ну, Всесвітня організація охорони здоров'я, дає визначення, що таке здоров'я. І там пишуть, так, здоров'я – це стан повного фізичного, психологічного, соціального благополуччя. Тобто, невіруючі розуміють, що здоров'я – це щось більше, ніж просто е, здорове тіло. Існує ще й здоров'я душі, тобто психічне, як вони кажуть, благополуччя, е, здоров'я духа і навіть соціальне здоров'я. Якщо людина не має цього повного, цілісного, гармонійного здоров'я, то вона не вважається здоровою. У всі часи, а особливо зараз, мабуть, дуже багато людей підтримують цю хибну ідею, що у здоровому тілі здоровий дух. Але в оригіналі ця поговорка звучить так: здоровому тілу здоровий дух. Багато людей, які мають добре здорове тіло, але вони мають е, поганий дуже дух. Більш, більше того, існує така навіть зворотня закономірність. Чим люди здоровіші тілом, тим частіше в них поганий дух. Я давно захоплююся боксом і помічаю, що не завжди самі сильні фізично спортсмени перемагають і виглядають здоровими. Наприклад, легенда боксу Майк Тайсон не завжди виглядав здоровим. Наоборот, його поведінка часто була не зовсім здоровою, неврівноваженою. І навпаки, такі віруючі боксери, як Форман, Пак'яо і наш Олександр Усик, захоплюють своєю поведінкою. Взагалі здоров'я – це комплексне явище. Це фізичне здоров'я і духовне. Здоров'я – це те здоров'я, яке людина повинна мати в гармонії з світом, з собою і, головне, в гармонії з Богом. Треба сказати, що перші люди, які були створені на землі, Адам і Єва, це були здорові люди у повному сенсі цього слова. У Бутті один тридцять один записані такі слова. «І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її створив, чоловіком і жінкою створив їх. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно». Вони мали гармонію, цю гармонію здоров'я. І не хворіли, фіз... <clears throat> не хворіли фізично, вони мали спілкування з Богом, мали спілкування з собою, з навколишнім світом, перебували в повній гармонії. У них усе було ніби добре. І так би й жили, але гріх увійшов у світ. Люди не змогли встояти перед спокусою, взяли від дерева пізнання добра і зла. Увійшов у світ, у світ гріх, а з ним увійшла хвороба, увійшла смерть. І від того часу вже починається хвороба. Я не знаю, чи хворіли Адам і Єва фізично, про це Біблія не говорить. Але вони були хворі духовно, вже з того моменту, як тільки скуштували з того дерева пізнання добра і зла. І настав момент, коли ця духовна хвороба призвела і до фізичної смерті. Хвороба – це ненормальне функціонування організму людини, душі і духа. А фізична смерть – це крайня межа хвороби. І коли хвороба доходить до свого краю, настає смерть, абсолютно ненормальний стан для людини. Я думаю, кожен, хто втрачав близьку або рідну людину, пам'ятає відчуття того неприйняття, коли не розумієш, як людина, яку ти знав, любив, може перестати існувати. В Біблії таких багато прикладів. Один із них у Бутті тридцять сім, тридцять три, тридцять п'ять. Так, боротьба з хворобами – це постійне прагнення людей. Люди якимось чином намагаються боротися з хворобами, боротися зі смертю, але багато хто не знає, що смерть насправді переможена.
Смерть вже, смерті вже немає. Христос переміг смерть своїм воскресінням. друге Тимофія один десять. друге Тимофія один десять. Але ця перемога ще не стала реальністю. Вона ще настане в той момент, коли, як ми чули в пісні в час по-російськи, коли труба Господня над землею прозвучить. Це написано у, про це місце написано у перше Солунянам чотири, шістнадцять, сімнадцять. Ми війдемо до небесного, вже не буде ні хвороб, ні смерті, ні страждань, ні сліз не буде. Але поки ми ще тільки на шляху, і тут, на шляху, ми намагаємося всіма сила, силами вилікуватися від хвороб. Причому основну увагу найчастіше ми приділяємо тілу. Ми хочемо, щоб наше тіло було здоровим. Ну, загалом це хороше бажання. Е, найбільшою, е, але коли тіло стає об'єктом найбільшої уваги, і коли вся увага лише тілу, то, на жаль, е, це закінчується погано. Лікарі часто кажуть, що вони займаються не зціленням, а лікуванням. Е, вони лікують лише частину людини. Вони можуть дати лише частину здоров'я. Але справжнє здоров'я може дати тільки Бог. Коли людина відновлює з ним гармонійні стосунки завдяки Ісусу Христу, коли людина звільняється від гріха. Івана, Євангелія від Іоанна вісім, тридцять шість. Для встановлення точного діагнозу лікарю потрібно зібрати анамнез. Нам, звісно, потрібно уважніше подивитися і дізнатися, коли саме почалася хвороба. Особливо знати причини хвороб. Насправді дуже багато різних причин, але є одна найглибша. Це, звичайно, той всесвітній гріх, що вразив людство, і який усі люди успадковують. Цей гріх створює базу хвороб, і на цій основі виникають найрізноманітніші хвороби. Фактично, цей гріх, загальний гріх, призводить до особистого гріха. Кожна людина починає грішити окремо, і Бог посилає хвороби. Перш, це перша причина. Мені б хотілося, щоб цього не було, але так каже Слово, священне, святе, священне Писання, Слово Боже, що Бог іноді карає людей хворобами за те, що вони відступають від Нього, за те, що вони відходять від Бога, і хвороби нерідко є як Боже покарання.
І це дуже чітко видно на сторінках Старого Заповіту. У книзі Второзаконня, двадцять восьмий розділ, такі слова записано. Тут говориться дуже ясно і визначено, починаючи з двадцятого вірша. Второзаконня двадцять вісім двадцять. Ти скоро загинеш за злі справи твої, за те, що ти залишив мене. Господь пошле на тебе всесвітню язву, поки не винищить тебе із землі, в яку ти йдеш, щоб володіти нею. Уразить тебе Господь лихоманкою, гарячкою, запаленням, спрагою і багатьма іншими неприємними речами уразить Господь. Хвороба це, хвороба – це слово, яке дуже жорстко звучало в Ізраїлі. І воно так і виконувалося тоді. Коли Ізраїль відступав від Бога, коли починав грішити, то виникали хвороби. І це було Боже покарання за відступництво, яке здійснювали люди. Це було покарання для народу. Дуже часто так буває, ми несемо корпоративне покарання, тобто спільне покарання за гріх, який вчиняють інші. Бо ми живемо у суспільстві. І це стосується не лише Старого Заповіту, а й у Новому Заповіті Христос також підтверджує цю ідею, що Бог карає хворобою. У п'ятому розділі Євангелія від Іоанна написані такі слова. Ісус звертається до того, хто був зцілений в Ефезі, тридцять вісім років лежав хворий, страждав неймовірно. Ісус його зцілив. Ісус зустрів його і сказав: не гріши більше, щоб з тобою не сталося гіршого. Тобто він чітко дає зрозуміти, що це був гріх. Христос е, прибрав хворобу, яка була покаранням за цей гріх. І тепер Він попереджає, що може, може статися ще гірше, якщо будеш грішити. Ми бачимо, що Бог посилає хворобу за те, що людина починає грішити. Друга причина хвороб. Е, друга. Але не тільки через це, е, що людина грішить. Е, дуже часто хвороби не є Божим покаранням за наші гріхи, е, а фактично наслідком того, що ми робимо. Тобто, фактично людина діє необачно. Наприклад, харчується неправильно, їсть те, що не можна. Якщо зловживає алкоголем, а потім в нього хвора печінка, з того, із цією хворобою не треба думати, що це Бог його покарав. Це наслідок. Якщо я курив багато років, біля двадцяти років, здобув обструкцію бронхів, і завдяки цьому я тепер маю сильний кашель, то що, Бог мене покарав?
Я думаю, Бог дуже дивується, коли чує такі слова. Він і не збирався карати, це наслідок неправильної поведінки, наслідок того, що робить людина. Я думаю, що більшість хвороб, які ми маємо, це не покарання Боже, а наслідок нашої поведінки. Третя причина хвороб, одна з важливих причин, це доказ праведності. Це підтвердження праведного життя. І тут ми, ми можемо побачити дуже багато прикладів. Наприклад, одинадцятий розділ послання до євреїв розповідає про героїв віри. Деякі з них гасили силу вогню, інші перемагали ворогів, будучи у меншості, а інші були замучені, інші хворіли. Вони страждали, проходили через найважчі дороги і так і не побачили перемоги у своєму житті. Це були герої віри. І ще невідомо, хто більший герой, перший чи другий. Наприклад, Йов, та людина, про яку говориться Йова один один, і був чоловік цей невинний, праведний, і він Бога боявся і від злого втікав. Тобто про нього важко, важко було щось погане сказати. Усе, що він говорив і робив, було правильним, добрим, у нього були правильні пріоритети. Він справді покладався на Бога, і разом із цим він захворів дуже тяжко. Неймовірно важка смертельна хвороба. І чому Йов захворів, він, звісно, цього не знав. До кінця свого життя він не, не дізнався, що відбувалося там на небесах, що там була розмова між Богом і сатаною. І завдяки, завдяки послуху Йова, завдяки його мужності, його стійкості, сатана був осоромлений, усі духи зла були осоромлені. Йов любив Бога, і не тому, що Бог йому щось дав. Він був щиро відданий, і це було найважливішим, найправильнішим. І ось доказ, усе це відбувалося через ту страшну хворобу, через багато випробувань і скорбот, які Господь допустив у житті Йова. Це, мабуть, не лише для Йова чи багатьох героїв віри характерно. Це для багатьох людей, які сьогодні живуть. Вони проходять це, через це не дарма. Особисто я прийшов до Бога, покаявся, заключив з ним заповіт тільки після того, як захворів.
Коли з'явилися приступи нестерпної головної болі, я зрозумів, що наступний приступ може стати останнім. Тоді, тому я поспішив, заключив з Ісусом заповіт. І не шкодую про це, а радуюсь. Я вдячний Богу не тільки за цю можливість, а за цю хворобу. Пророк Ісая говорить такі слова, Ісая сорок вісім, десять. Оце перетопив я тебе, але не як срібло, у горні недолі тебе дослідив. Це випробування для людини. І хоч неприємні випробування, можливо, нікому не хочеться їх проходити, але Господь їх дає. Це для того, щоб люди виросли, щоб здобули мужність, хоробре серце, яке вони повинні мати. Звичайно, ці найрізноманітніші причини не видно тоді, коли людина страждає. Коли я потрапляю в лікарню або хтось із вас починає хворіти, ми обов'язково ставимо Богу запитання. Господи, за що? Що я зробив не так? Одна дуже зна-, близька мені людина каже, чому я серед моїх однолітків тільки в мене є така проблема із здоров'ям? Ми починаємо запитувати Бога, і це нормально, але ми, як правило, відповіді не маємо. Відповідь може прийти значно пізніше. Після того, як усе пройде, страждання минули і хвороба минула. <clears throat> Можуть пройти роки, і лише тоді людина починає розуміти, навіщо вона хворіла. Але не завжди правильно задавати запитання «Господи, за що?». Усе одно не знайдемо відповіді. Краще запитати «для чого?». Для чого це? Навіщо, Господи, Ти посилаєш це? Що я повинен змінити зараз, щоб побачити Твій урок, усвідомити те, що Ти робиш для мене? Тож, коли починається хвороба, нам дуже важливо розуміти, що терпіння є великою чеснотою, і під час хвороби з терпінням проходити призначеним шляхом своїм. Як говорить Писання, Бог дбає про людину. І попри те, що хвороби постійно нападають на нас, ми все одно розуміємо і відчуваємо Божу турботу. Він е, вів свій народ, він проявляв усю турботу, усю турботу про нього. Ось дуже яскравий приклад, він записаний у друге Мойсея п'ятнадцять двадцять шість, Вихід п'ятнадцять двадцять шість. І Сказав він, коли дійсно будеш ти слухати голоса Господа, Бога твого, і будеш робити слушне в очах Його, і будеш слухатися заповідей Його, і будеш виконувати всі постанови Його, то всю хворобу, що я поклав на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій. Це одне з імен Бога. Господь дійсно є лікарем і цілителем. Бог піклувався про свій народ і в порівнянні з народами, що жили навколо, навколо Ізраїлю, мав е, заповіді, які його оберігали. Е, він мав охорону в багатьох відношеннях. Наприклад, Ізраїль мав е, заповідь один день із семи відпочивати. Це був день повного спокою і для нього, і для слуги, і для вола, і для осла. Навіть для тварин це повний спокій. І це дійсно необхідно і людині, щоб вона мала день спокою, коли повинна віддавати, відновляти свої сили. Бог дав закон Ізраїлеві, де чітко прописав, що є чистою їжею, а що є нечистою. Якщо дивитися з медичної точки зору, виявляється, що саме ця чиста їжа найкорисніша, особливо в умовах Палестини того часу. Це все було дуже важливо. З медичної точки зору Бог подбав про здоров'я людей із самого початку. Наприклад, були заборонені шлюби між близькими родичами. Це також була турбота про здоров'я людей. Найсуворішим чином було заборонено гомосексуалізм, те, що було дуже поширеним серед е, е, східних народів того часу. Суворі заборони в цих відносинах, розпуста, перелюб, усе це впливало на збереження здоров'я. Бог піклувався про здоров'я народу. Отже, це дуже важливо. Перше, коли у нас бувають випадки, пов'язані з хворобою, не завжди видно причину відразу. Друге, лікарське зцілення також може приходити від Бога. Коли Христос почав своє служіння, Він зцілював, і це було важливо. Люди приходили до Нього в основному за зціленням, але в час Його земного життя Його не сприймали як лікаря. Головною була не медицина, а проповідь про Царство Небесне. Людей цікавило передусім духовне. Якщо проаналізувати все, що робив Христос, то усі чотири Євангелії багато розповідають про зцілення. Тобто все, що стосується зцілення, було дуже е, добре відомо. Христос був справжнім цілителем. Але Христос був справжнім цілителем. І виникає запитання сьогодні, в наш час, Бог звершує зцілення чи ні? Деякі влаштовують навіть заходи по зціленню, великі події, на яких намагаються зцілювати. Якщо людина не зцілюється, їй кажуть, ти маєш, не, не маєш віри. І ця людина нещасна, вона і так страждає фізично, і їй ще кажуть, що вона невіруюча. І це тільки збільшує її страждання. Навіть якщо є віра, має бути Божа воля і милість. Тому завжди треба дивитися на ситуацію з боку Божої волі, а не лише з людського боку. Віра важлива, але не головне. Ми правильно робимо, коли молимося і просимо зцілення. Інша справа, що не має це стати центром нашого духовного життя. Це не повинно бути на першому плані нашого життя. Господь говорить, щоб ми жили за Його законами, запрошували або йшли до пресвітерів, щоб молилися разом. І коли ми молимося і просимо про зцілення, Якова п'ять, чотирнадцятий, п'ятнадцятий вірш, Якова п'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Усе це законні, правильні методи, які ми застосовуємо. І якщо Господь хоче, Він зцілить. Підводячи висновок, хочу сказати, хвороба – це не лише проблема тіла, а насамперед духовне випробування, яке може стати інструментом Божого очищення, виховання, звернення людини до Нього. Здоров'я – це гармонія з Богом, з ближнім і собою. Зцілення мож-, можливе, коли ми шукаємо Бога, а не лише вирішення проблеми. І найважливіше – не лише бути здоровим тілом, а мати здорову душу і живу віру, яка веде до вічного життя. Хай за це все буде слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь.
Амінь.